Воньмім. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: хто їсть моє тіло і п'є кров, у мені перебуває, я в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так той, хто їсть мене, житиме мною. Це хліб, що з неба зійшов, не як батьки ваші їли ману і померли, бо хто їстиме цей хліб, буде жити навіки. Так говорив він, коли навчав у синагозі в Капернаумі. Почувши це, багато хто з його учнів говорили: жорстока ця мова, хто може її слухати? Ісус, знаючи в собі, що учні його ремствують, мовив до них: чи вас це спокушає? А що, коли ви побачите, як Син чоловічий восходить туди, де був перше? Дух оживляє, а тіло ж нічого не помагає. Слова, що я сказав вам, дух і життя, та дехто з вас не вірує. Ісус знав від самого початку, хто ті, що не вірують, і хто той, що його зрадить. І додав: ось чому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, коли його не буде дано моїм Отцем. З того часу багато хто з його учнів відійшли від нього і більше з ним не ходили. Тоді Ісус сказав до дванадцятьох: невже ви хочете відійти? Озвався до нього Симон Петро: Господи, до кого нам іти? В Тебе слова життя вічного. Ми увірували і впізнали, що Ти Христос, Син Бога живого.